Добрий день, малята! Ось і прийшла найчарівніша пора року зима, найулюбленіша пора року для дітей. Бо взимку дітей чекає дуже багато різних розваг. Катання на санчатах, на ковзанах, на лижах. Можна погратися з друзями в сніжки та зліпити снігову бабу. А сьогодні, малята, давайте ми з вами вивчимо віршик, який називається «Ой зима, зима, зима» за нашою мнемотаблицею. Ой зима, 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 веселіш пори нема, гірки, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А зараз дивіться на малюнок і повторюйте за мною. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах! А зараз давайте повторимо віршик разом від початку до кінця. Ой, зима, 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 веселіш пори нема, гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Мої розумнички, ви активно попрацювали, молодці, так тримати. Розкажіть цей віршик ще матусі та татусеві. Чекаю від вас відео. Гарного дня, до побачення!